Так, друзі, всім бажаю здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Ось так починається наш сьогоднішній ранок. Великий воблер, ну, плюс-мінус великий. Палка до двадцяти трьох, Дністер. Сьогодні в ролі гіда знов Андрій. <laughs>
Ти називаєш на місця.
Та на значних місцях пробуємо зараз спіймати якусь хижу рибку. Так, знову ми оцей короткий Андрійовий шлях. Але ми в якесь болото вляпаємося сто відсотків. <laughs> Я поклав таку коливалку здорову. шістдесят шостий флюр. А, щось будемо пробувати. Ціль типу щука. Але може. Ага, є машинка, ну в натурі є машинка. Зараз подивимося.
Тут мілина, типа, знаєш.
Ага. Ну, ось якось так.
Але
Такі пейзажі.
да, дуже сильно мілина, це мені.
Ага, є, є.
Треба тут місце цікаво. Або пробувати все-таки впиратися в десь трохи.
Можна.
Варіант.
Здається, що так і так, бо воно обрізане. Що там, все файно?
Але
Це, знаєш, рубрика то...
ти вже знімаєш?
Та?
А, чувак, ти...
А як таке не зазняти, чуєш? Це рубрика охеренних дорог від Андрія. Десь бобри.
Так.
Ні, там мені здається охеренно. А от там, там далі можеш братися, ззаді тебе. За
Ні, та я можу брати, я думаю, як взяти палки.
Ага. Чекай, бо я не пішов зараз цей.
Підходь, але давай мені катушку, поняв?
Я понял.
Так. Чекай.
Ні-ні, Андрій, в ліву руку, та і отам, та. Найдальше, бачиш, там ще є. Оце та, воно надійніше трошки. Я тільки.
Я зараз до тебе прийду по другу палку.
Та-та. Ні, взагалі спокійно, мені здається.
А, а глибини, щоб я тобі скажу, що там не завжди проходиш, розумієш?
Отут?
Да, по глибині не завжди.
Виглядає тут взагалі в пояс, якщо чесно.
Ну, в пояс якраз і виглядає. Так.
А не вона коротша трошки. Так. Тільки я коробку закрию, знаєш. Ну і нахер, то щось дор- дорогі просто вопчики трохи. Ах. Так. Оп. Ну та знаєш, мені здається, люба людина більше ста п'ятдесяти кілограм дуже любить таке.
О, супер.
<laughs> А це дивись, до речі, це лисиця старий.
Ну, це?
Лисиця. сто відсотків лисиця. І, до речі, свіжі сліди, вчорашні десь може. Вона взагалі мутна така. Взагалі тупо чорна, як уголь. Так. Хороші дороги продовжуються. <laughs> І ми типу, я вже не кажу, яку ми будемо рибу ловити, бо я сам не знаю. Що клюне, то клюне. Ого, старий. А тут яма, певно, так? Оце хтось різав тут.
Сліди тут були до мене, ні?
Я бачу. Але давніші такі.
Ні, ну, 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 типу, де.
Я би не сказав, що вони дуже свіжі.
Тут на мусор буде, може писати конкретно. Це треба швидко.
Ну, блядь, будеш багато запік.
Є, є. Кіко там? Сантиметрів десять. І ми йдемо як на мінному полі. Чуєш, тут говнярка просто жорстка почалась.
Замінував тут.
Але тверде дно є. О, пішов, пішов, пішов вихід, чуєш?
Я не знаю, який вихід. Мені здається, що я там не, не буду. Хоча в тебе там глибше виглядає. Е...
Та все, я вийшов, старий.
Да.
Дивись, все, дивись. Типа це ще, ще один тамчик, я так поняв. Тут взагалі нема мулянки зараз. О, є, є, пішла одна.
Та ще пішло.
Срав пес, перділи гус.
Не кажу. Та ботинки вже слизькі в мулі.
Та слизькі, слизькі, я за то і кажу, що. Отакі у нас пошуки е, кого? Жовтневого хижака. <laughs>
Такі бобрів знайшов.
Бобри, мулянка, гори, ожина,
Ну, стекло якось.
гриби, лисячі нори, боброві нори. Все на купу. Якісь недоопеньки. Тут тако би нирнути зараз в якусь нору, прикинь. Це взагалі свіжачок.
Постарався.
Лисиця, лисиця. Так, друзі, ми йдемо до машини. Міняємо комплекти, будемо впиратися більше вже. Я так зрозумів, у якогось білого хижачка. Якщо, звісно, він буде. Ну, ще поджигуємо, може, якогось ще окунчика.
Рибу зловили тільки тут.
Ну, до речі, бобрів тут ціла купа, ну. Так, ми переключились на жереха. Фінеска. І зараз будемо щось пробувати. Що я таку блісну від Golden Catch? Не знаю. Буде, не буде. Буде, то добре, не буде, то теж добре. Ох, летить вона. Має бути. В натурі?
Да. Ну,
На стік? І той тонучий, так?
знімаєш?
Знімаєш, знімаєш?
Жерешок.
В натурі жерешок?
Да? Щука.
<laughs> Це чуєш, це ми туди по неї ходили, так?
Тому жерех.
Я теж думав жерех.
Суміш.
<laughs> Люська гарна. Ка типа.
Така грам шістсот десь.
Та-та, під кілуху, але. <laughs> Ми з вами в тих по корчах лазили за щукою, а та сволоч клює тувой ще й на стік.
Ну, тут вона має бути, звісно. Вона швидко проводка.
Та я замітив. І ти дивись, як вона цей, ну.
Ти вчасно витягнув, бо вона цим з того краю, де ти дьоргав,
Добраня ще мала.
не дуже гарно випустила, але, але жити буде. Ну, блін.
Ти знаєш, що покласти йому?
Ми ловили, коротше, колись. Ми звідти, от, бачиш?
Чуєш, а в мене, походу, теж на цю херню покльовка була. Дивись, шну- флюр побитий.
Може бути ще.
Так, прийшли ми в таке цікаве місце. Пам-пам-пам. Бачу я тільки що вихід жереха, до речі. Кидаю пількер. Тяжкий. Десь приблизно в тому місці був і вихід жереха. Малька погнав. Але... Ну, не знаю. Кіло все кидаю, файне вроді би. Треба буде якось спробувати на цьому дімліку взяти і повернути цю лопатку прямо. Вона не дивилась на тебе, а так не горизонтально, а вертикально зробити. Цікаво так пожертвувати одним. Чисто, а вдруг. Ну, ну нічого, будемо пробувати. Зараз підійду в місце одне ще гарне. Спробую покидати там. Ну, поки що, поки що щось рибки нема. Бачив вихід жереха. Гарного жереха, але він не вдарив. Він за воблером не вдарив. Вийшов, хвилька була, щось йому не сподобалось. То я там декілька проводок та декілька замін приманок я зробив, але результату це не дало. А я спробую зараз піти туди, там спробувати.